Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за нас. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй. Вічная пам'ять.
Дякую, брат.
Мальви біля хати, і місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла, Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. Матері є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Як зійде сонце, вийдіть на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем, мальви буйних губ, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, як мальва знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласки не встигла принести, прости, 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 прости.
Збереться за столом родина, за нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна.
Обірвані сни, Палають міста,
Плаче червона калина,
та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину.
І ми як один згуртуємось всі, в єднанні міцніша є сила. Заради дітей, за ранок росі, за брата, за батька, за сина.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна, Україна.
Він всміхається мені, немов би кажучи: пробач мене, матусю, пробач свого сина, пробач, що я не вернувся з війни. Не забувайте про синів наших, благаю, наш вік недовгий, вже на скронях повно сивини. Не просто вулиці їх іменами називайте, але запам'ятайте, хто вони, адже загинули вони, щоб ми з вами не бачили війни. Слава Україні!